Вже понад 40 років викладає теплотехніку кандидат технічних наук, доцент Київського національного університету технологій та дизайну Володимир Оникійович Мусієнко. Незважаючи на те, що викладач є автором понад 50 наукових праць, в душі він справжній лірик. Він пише вірші, оди, епіграми, яких уже назбиралось понад тисячі.
Це, що хвилює і надихає, є стимулом мені, щоб в кольорі з любов'ю це передать на полотні. Коли ж у кольорі гублюсь і не в ладах з тонами, тоді не фарбами, берусь чорнилами і заповнюю листи сухими, гострими, а інколи ліричними словами. Почав писати в армії, читав тільки близьким друзям і читав своїй мамі. В основному пишу на різні теми, але хочу написати серію про квіти. Заповітна мрія. Ще коли я напишу пісню, тоді вже можна практично, це буде лебедина пісня.
Окрім віршів, Володимир Мусієнко є справжнім художником. Його роботи знаходяться в приватних колекціях Аргентини, Австралії, Німеччини, Франції, Канади, США, Греції, Іспанії, Ізраїлю, Росії, а також в Національній бібліотеці України імені Вернадського.
Зміна роду діяльності дає натхнення, робить відпочинок змістовним, і я це відчув на собі, переконався в цьому.
Народжений в українському селі, Володимир Оникійович зізнається вічній шані до сільських краєвидів. До своєї роботи він з радістю долучає студентів.
Співпрацюю з факультетом дизайну, з студентськими групами. Я їм задаю тему, ну, наприклад, плакат в боротьбі за здоровий спосіб життя. І вони цю тему розкривають абсолютно по-своєму, з таким новим, незаангажованим баченням. І це створює потім значний ефект в кінцевому результаті.
З фотографічною точністю доцент передає милі серцю куточки рідного міста Києва, де сьогодні живе. Квіткові натюрморти, морські пейзажі, портрети близьких йому людей. Для митця малювання стало вже не просто хобі, а сенсом життя.
Продовжую працювати, ну і планую зробити серію портретів, починаючи від співробітників, студентів. Найближчим часом готую зробити персональну виставку на Батьківщині, це в Корсунь-Шевченківському національному культурно-історичному заповіднику, на яку я і вас запрошую.